У SpaceX сталося перше невдале приземлення ступеню за понад 230 запусків. Boeing Starliner не виконає місію та повернеться на Землю без астронавтів. У Rocket Factory Augsburg вибухнула ракета. Nokia створює зв'язок для місячних скафандрів, фото полярної зірки у високій якості скачати онлайн безкоштовно та без реєстрації, вплив блискавок на магнітосферу, ну і місія до Юпітера Джус виконала два успішних гравітаційних маневри. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілую, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте рідкий кисень та газ, ми переходимо до новин. НАСА ухвалило рішення про повернення космічного корабля Boeing C-100 Starliner з Міжнародної космічної станції на Землю в автономному режимі. Його екіпаж, астронавти Баррі Вілмор і Суніта Уільямс, залишаться на МКС для роботи в рамках місії Crew-9 до лютого 2025 року. Представники управління пояснили, що таке рішення ухвалили на підставі того, що вони не до кінця розуміють роботу двигунів реактивної системи управління корабля та проблеми з ними становлять великий ризик. Starliner вирушив до МКС у рамках пілотованого випробувального польоту 6 червня та мав пробути на станції 8 діб. У подорожі на кораблі стався витік гелію, а під час стикування у 5 з 9 двигунів виникли неполадки. Відтоді НАСА провело додаткові тести на Землі та на самому Starliner, тому повернення астронавтів постійно переносилося. В процесі з'ясувалося, що тефлонове ущільнення двигуна розширюється через нагрівання, тим самим обмежуючи надходження окислювача в нього. Рішення про повернення Starliner в автономному режимі серед представників НАСА було одноголосним. Представники Boeing повідомляли, що компанія впевнена у своєму космічному кораблі та його можливості доставити екіпаж додому. Тепер управління розпочне реалізацію запасного плану. Астронавтів Starliner офіційно включать до екіпажу місії Crew-9, яку було перенесено з серпня на вересень. У такому разі на Crew Dragon до МКС вирушать не четверо, а двоє астронавтів. Ще два місця будуть зарезервовані під Уілмора та Уільямс. Скафандри для них можуть бути доставлені вже під час вантажної місії SpaceX CRS-32, запланованої на грудень. НАСА ще не повідомило, хто з поточних членів Crew-9 полетить на станцію, а кого залишать на землі. Повернення Crew Dragon зі станції заплановано на лютий 2025 року. Таким чином, замість запланованого тижня, Уілмор і Уільямс пробудуть на станції загалом близько 8 місяців. Компанія Boeing вже зазнала збитків за програмою Starliner у розмірі 1,6 мільярда доларів. Залишається незрозумілим, коли може відбутися чергова спроба пілотованого польоту Starliner перед тим, як НАСА зможе сертифікувати його для регулярних рейсів на МКС. Представники компанії не були присутні на брифінгу, присвяченому рішенню управління про повернення Starliner, однак, за словами адміністратора НАСА Білла Нельсона, він абсолютно впевнений, що наступний політ корабля обов'язково відбудеться.
Німецька компанія Rocket Factory Augsburg RFA повідомила, що під час статичних вогневих випробувань першого ступеня її ракети RFA One на космодромі Саксаворд 19 серпня стався вибух, який його повністю зруйнував. Ніхто з персоналу не постраждав, а стартовий майданчик не зазнав серйозних руйнувань. Зараз RFA збирає дані та проводить розслідування, щоб знайти першопричину аварії. Компанія розробляє триступеневу ракету One. Вона використовує як пальне, газ і рідкий кисень та зможе доставляти до 1300 кг корисного навантаження на 500-кілометрову полярну орбіту та до 450 кг на геостаціонарну перехідну. У травні компанія провела успішні статичні вогневі випробування першого ступеня із чотирма встановленими двигунами Helix. Окрім того, в липні RFA повідомила, що завершила кваліфікаційні випробування другого та третього ступеню. У серпневому тесті на перший ступінь було інстальовано всі 9 двигунів, однак не вказано, чи компанія планувала їхнє повне запалювання. На знятому під час випробувань відео видно, що після запуску двигунів з-під ступеня виривається полум'я, після чого вони вимикаються. Через вогонь ступінь зірвався з кріплень та вибухнув, впавши на землю. Протягом минулих місяців RFA доставила всі три ступені своєї ракети на космодром Саксаворд на Шетландських островах. Зруйнований перший ступінь був льотним зразком, а не прототипом, і мав використовуватись у дебютному старті ракети. RFA мала випередити в Європі багатьох конкурентів у комерційних запусках малих супутників, які також розробляють свої ракети, як от німецькі компанії HyImpulse та Isar Aerospace, іспанська PLD Space та британська Orbex. Останні дві мають намір здійснити перший старт у 2025 році. Згодом стало відомо, що Rocket Factory Augsburg все ж відклала дебют своєї ракети на той же 25-й рік. Крім того, проводити повторні випробування у 2024 році в стартапі також відмовилися. За словами операційного директора RFA Штефана Бришенка, в одному з двигунів виникла незвичайна аномалія – пожежа в кисневому насосі, яку було важко стримати. Попри аварійну зупинку, вогонь перекинувся на сусідні двигуни. Потік полум'я, що виривався з бічної частини ракети, вказував на пошкодження колектора паливної системи, що в підсумку призвело до повного зруйнування ракети. Бришенк зазначив, що RFA вже запускала двигуни понад 100 разів і проблем не виникало. Наразі в компанії ведуть роботи над новим першим ступенем, який матиме сотню поліпшень. Здебільшого вони стосуються систем палива та наддуву. Зазначимо, що обтічник, другий та третій ступені ракети, які RFA привезла на космодром Саксаворд на Шетландських островах ще до випробувань, не зазнали пошкоджень.
21 серпня компанії Axiom Space та Nokia оголосили про партнерство з метою розроблення технології зв'язку 4G LTE під назвою LSCS – Lunar Surface Communication System. Вона буде використовуватись в скафандрах Axiom Space AxEMU, які компанія розробляє на замовлення NASA для місії Artemis 3, в межах якої відбудеться висадка людей на місяць. Технологія складається з двох компонентів. Перший Network in a Box містить станцію, антени та інші системи і буде встановлений на посадковому апараті Human Landing System, який доставить екіпаж на місячну поверхню. Другий – користувацький модуль, вбудований в скафандр. Зв'язок підтримуватиме передачу HD-відео, телеметричних даних та голосу на відстані 2 кілометрів, що є вимогою NASA. Це дасть астронавтам змогу спілкуватися з інженерами місії та знімати відео в реальному часі. Компоненти будуть розроблені з урахуванням екстремального космічного середовища, а також оптимізовані за розміром, вагою та енергоспоживанням. Nokia має наміри розгорнути першу систему LSCS на місяці під час місії АМ-2 компанії Intuitive Machines, старт якої заплановано на кінець цього року. Обладнання з'єднає посадковий модуль Nova C з іншим апаратом компанії Micronova та місяцеходом MAP від Lunar Outpost. У майбутньому Nokia розглядає можливість модернізації системи для збільшення дальності її дії, зокрема для місій, де астронавти керуватимуть місяцеходами. Зараз компанія бере участь у дослідженні DARPA Luna 10, щоб дізнатись, як використання цієї технології може забезпечити комерційну місячну економіку. Axiom Space була однією з двох компаній, що виграла контракт NASA на розроблення скафандрів нового покоління, початково для місій програми Artemis. Пізніше компанія отримала замовлення на дослідження того, як її скафандр AxEMU може бути адаптований для виходів у відкритий космос на Міжнародній космічній станції. У квітні цього року Axiom провела перші комплексні випробування AxEMU, а зараз переходить до фази критичного аналізу дизайну, що триватиме до наступного року. За допомогою даних масиву телескопів Chara Array вчені отримали знімки полярної зірки у високій роздільній здатності. Це дало можливість виявити раніше невідомі особливості світила. Робота дослідників була опублікована 20 серпня у виданні The Astrophysical Journal. Чара є оптичним інтерферометром, розташованим у Каліфорнії, та являє собою масив із 6 телескопів діаметром в 1 метр кожен, з базою в 330 метрів між ними. Їхня злагоджена робота дає змогу отримувати зображення високої роздільної здатності. Полярна зірка належить до типу змінних цефеїд, тобто світилам, які циклічно змінюють свою яскравість. У цьому випадку період становить 4 доби. Така регулярність робить їх ідеальними для визначення відстаней у космосі. Полярна зірка розташована на відстані 400 світлових років від нас і перебуває в потрійній зоряній системі, будучи найяскравішим світилом у ній. Chara Array спостерігав полярну зірку з 2016 по 2021 рік. Знімки показали великі світлі й темні плями на її поверхні, що змінювалися з плином часу.
Крім того, дані дали змогу припустити, що світило вп'ятеро масивніше за Сонце. Це важливо, оскільки дотепер масу визначали лише в кількох цефеїд. Врахувавши цей показник разом із відстанню, дослідники зазначили, що полярна зірка яскравіша, ніж передбачалося для її маси на даному етапі еволюції. В майбутньому вчені планують продовжити спостереження знаменитого світила, щоб, зокрема, краще зрозуміти механізм, який генерує плями на поверхні зірки. Вчені з університету Аляски зробили сенсаційне відкриття, яке може змінити наше уявлення про вплив блискавок на радіаційні пояси Землі. Дослідники виявили новий тип електромагнітної хвилі – спекулярно відбитий свисток або SR Whistler. Відкриття було зроблено завдяки даним, отриманим з інструментів Emphasis на зондах NASA Van Allen. Ці інструменти дозволили дослідникам детально аналізувати електричні та магнітні поля в космосі, що привело до ідентифікації нового типу хвиль, які переносять енергію блискавок. Раніше вважалося, що блискавки, що виникають у низьких широтах, не можуть перенести свою енергію до магнітосфери через іоносферу. Проте нові дослідження демонструють, що ці блискавки можуть генерувати SR Whistlers, і вже вони проникають у магнітосферу після відбиття в іоносфері. Важливість цього відкриття важко переоцінити. SR Whistlers значно впливають на магнітосферу, і їхнє вивчення може допомогти покращити прогнозування космічної погоди, що впливає на супутники, космічні місії та навіть електромережі на Землі. Вплив цього явища настільки значний, що попередні розрахунки щодо ролі блискавок у формуванні радіаційних поясів потребують суттєвого перегляду. Це відкриття також відкриває нові можливості для дистанційного зондування магнітосфери і може стати основою для нових методів діагностики магнітосфери та іоносфери, що дозволить краще розуміти космічні явища і захищати технологічні системи, які залежать від стабільності космічної погоди. Місія Європейського космічного агентства JUICE досягла важливого етапу на своєму шляху до Юпітера, успішно виконавши складний і безпрецедентний подвійний гравітаційний маневр, що задіяв як місяць, так і Землю. Ця операція, що відбулася 19-20 серпня 2024 року, вивела JUICE на правильну траєкторію для довгоочікуваної місії з вивчення найбільших супутників Юпітера. Маневр, відомий як Lunar Earth Gravity Assist або LIGA, передбачав, що JUICE спочатку пройшов поблизу місяця, отримавши важливий приріст швидкості в 0,9 км на секунду, а менш ніж за 2 доби космічний апарат виконав обліт Землі, що дозволило знизити його швидкість на 4,8 км на секунду та скоригувати траєкторію на 100 градусів. Ця точна послідовність дій була критично важливою для збереження пального, для проведення найбільш масштабного дослідження супутників Юпітера, на орбіту якого зонд прибуде в липні 2031 року.
Цей успішний маневр є не лише технічним досягненням, він демонструє ретельне планування та точне виконання команд, необхідні для таких довгострокових космічних місій. Використовуючи гравітацію планет для зміни своєї траєкторії, Juice зможе досліджувати супутники Юпітера, зокрема Ганімед, Калісто і Європу, місяці, що представляють особливий інтерес через їхні можливі підповерхневі океани, що можуть містити умови, придатні для життя. Успіх цього маневру знаменує собою важливий крок для ІСА та наукової спільноти в цілому. FAA приземлила всі Falcon 9. Усе через невдалу посадку першого ступеня на автономну платформу. Під час виведення чергової групи супутників Starlink перший ступінь B-1062, виконуючи свою 23-ю посадку, точно сів на баржу в океані, проте підвела одна з чотирьох посадкових опор, зруйнувалося її шарнірне з'єднання між телескопічною трубкою і п'ятою. І хоча всі супутники було успішно розгорнуто на потрібній орбіті, тепер треба виявити причину поломки, адже підвести міг і двигун під час посадки, а в результаті ця опора занадто сильно вдарилася об поверхню платформи. Як варіант. Попереду ж у нас дві пілотовані місії. За кілька діб, коли платформа із залишками ступеню повернеться в порт, інженери перевірять, наскільки все погано. Наймовірніше, причина незначна, її буде легко виправити, тож досить швидко буде отримано дозвіл від FAA на відновлення польотів. Інцидент перервав серію з 267 успішних посадок перших ступенів Falcon 9, ну і новий рекорд встановити не вдалося. У Бока Чіка продовжують готуватись до п'ятого польоту Starship. Усі 2 тижні, що минули з минулого дайджесту, підвищена увага співробітників приділялася роборукам Мехазілли. Спеціальному випробувальному баку надавали ляпасів, імітуючи упіймання першого ступеня. Усе це потрібно було для калібрування приводів роборук. Усі зварні шви рук Мехазілли посилили. Ніхто не хоче, щоб маніпулятори відвалилися разом із Супергеві. Працювали з бамперами, які мають гасити останні залишки швидкості першого ступеня. Старі знімали, нові встановлювали. Роботу з роборуками досі не завершили, мабуть, зараз це головна перешкода, що відсуває п'ятий політ. Подивімося в майбутнє, що очікує на нас після введення в дію Starship другої версії. Збірка такого прототипу подарувала сюрприз. Тепер буде один великий метановий трубопровід для центральних двигунів, оптимізованих для роботи на рівні моря, і три невеликих для вакуумних рапторів. На додачу до індивідуальних трубопроводів додали невеликі метанові баки в основі великого кисневого, наймовірніше для запуску вакуумних рапторів у космосі. А ще зверху нового прототипу з'явилися підсилювальні елементи. Судячи з невеликої кількості точок зварювання, вони можуть виявитися тимчасовими. На місці колишніх суборбітальних столів завершили складання нової вежі обслуговування. Тепер треба з'єднати всі кабелі та трубопроводи, встановити троси для ліфта, мехазілу з короткими руками, а перед цим дочекатися набору міцності бетону всередині кутових колон вежі.
І наостанок розповімо, що Starlink тепер надаватиме безкоштовне пряме з'єднання з телефонами для надсилання аварійних повідомлень. Головне, щоб уряд конкретної країни дозволяв такий зв'язок. Запуски. 29 серпня відбувся старт ракети носія Ceres 1S. Стартувавши з морської платформи, китайська ракета успішно вивела на сонячно-синхронну орбіту відразу 6 супутників: Юньяо-1, 15, 16 і 17, Джитянцінь А03, Сюсінь 101 і Тяньфу Гаофен 2. Того ж дня компанія Blue Origin провела 26-й запуск своєї суборбітальної ракети New Shepard. Вона вивела капсулу з 6 пасажирами на суборбітальну висоту, після чого капсула успішно повернулася на Землю, м'яко приземлившись за допомогою парашутів. Крім того, минулого тижня було виконано один запуск супутників SpaceX Starlink. Він відбувся 28 серпня. Ракета Falcon 9 відправила на низьку навколоземну орбіту 21 космічний апарат широкосмугового зв'язку. Перший ступінь ракети використовували 23-й раз, але він зазнав невдачі під час приземлення, про що ми сьогодні вам розповіли. На нашому каналі дивіться 30-хвилинний випуск «Космодовідкової», рубрики, в рамках якої ми відповідаємо на запитання глядачів і підписників. Ролик вийшов дійсно цікавим, дуже раджу хоча б послухати у фоновому режимі. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про воду під поверхнею Марса, про нову зірку, яку я вперто називав надновою, вибачте, та про місію астронавтів Аксіом на полярну орбіту. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Долучайтесь до спонсорської програми Альфа Центавра та приєднуйтесь до нас у подорожі в космічні глибини YouTube. Ваша підтримка на Donatello, Patreon, BuyMeACoffee і тут на YouTube відіграє ключову роль у створенні якісного та захоплюючого контенту, адже це єдине наше джерело доходу. Але як спонсор ви не лише допомагаєте нам продовжувати нашу роботу, а й отримуєте доступ до унікальних бонусів. Ви зможете переглянути відео Альфа Центавра до їхньої публікації в загальному доступі. Ваше ім'я або нікнейм буде включено до титрів наших оригінальних відеороликів як подяка за вашу підтримку. Ви матимете можливість впливати на вибір тем для майбутніх відео через ексклюзивні голосування, а також ставити питання та отримувати пріоритетні відповіді від нашої команди, як напряму на платформах підтримки, так і загалом в космодовідковій.
Ну і отримуйте доступ до спеціального контенту, створеного тільки для спонсорів. Також радий повідомити і про ще один бонус – щомісячні ексклюзивні випуски рубрики «Альманах», які будуть доступні лише для наших спонсорів протягом кількох місяців, або взагалі просто ексклюзивні відео. Ваша підтримка є критично важливою для проєкту, і ми високо цінуємо кожного, хто вирішує долучитися до нашої спільноти спонсорів. Якщо ви вже з нами, дозвольте ще раз висловити глибоку вдячність від команди. Якщо ж ви лише розглядаєте можливість приєднатися, ми будемо неймовірно раді побачити ваше ім'я на цьому екрані. Переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб дізнатись більше про те, як стати нашим спонсором. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.